Зняли вихлопну разом із сажевим фільтром, вона тут не від'єднується. Ось тут одразу дивимося. Візуально наче не сильно забитий фільтр, але продували щойно повітрям, повітря єле йде, тож зараз будемо мити його.
Бачимо, по краях соти дуже забиті, тож заливаємо хімію.
Ось таке у нас зараз витікає, чорна сажа.
Ось так попрацювала промивочна рідина.
Ось перший цикл промивки, отаке вимили. Чорний бруд.
Промиваємо. Бачимо, сажа у нас потроху зникає. Знов заливаємо хімію. Зливаємо жижу, отака чорна. Знов промиваємо. Маємо ось такий результат, але ще це не все. Потім я перестав рахувати цикли промивки, бо я вже збився. Якусь мить мені здалося, що це буде нескінченно.
Потім я побачив, що сажа потроху зникає, зрадів.
Тут відкрилося друге дихання. На промивку цього фільтра було витрачено цілий день. Бачимо, сажа вже майже немає, рідина вже тече чиста. З'явилася думка, що скоро фініш. Робимо останню промивку, беремо пробу, бачимо, рідина вже зовсім чиста. Дивимося результат, фільтр у нас чистий. Ставимо на турбосушку і далі дивимося. Ось такий у нас результат. Можна встановлювати на авто. Мажемо мідною змазкою, щоб не прикипали на шпильки, і встановлюємо на машину.